Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні поговоримо про межовий розлад особистості. Які ознаки цього розладу е, ви можете спостерігати у людей, а також знайти, можливо, і у себе. Якщо ви не підписалися ще на мій канал, будь ласка, підпишіться і поставте вподобайку цьому відео. Це дуже допомагає просуванню мого ютуб-каналу на просторах інтернету. А також не забудьте коментувати. Будь-який коментар, коментар більше, ніж сім слів, також дуже цінний для мене. Отже, розлад особистості, межовий розлад, ем ер о, як ми його звикли називати. І першою і найголовнішою ознакою фахівці вважають самоушкодження. Раніше вважалося, що самоушкодження – це візитівка межового розладу особистості. Але вже зараз є дані про те, що люди з межовим розладом особистості можуть навіть за все своє життя жодного разу не створити спроби якось пошкодити своє тіло. Тобто, що мається на увазі? Тут порізи, видирання волосся, побиття себе, розшкрябування шкіри. От, але е, межовий розлад особистості не завжди супроводжується цим симптомом. Хоча, якщо цей симптом присутній, то це стовідсотково ем ер о. Друга ознака межового розладу особистості – це те, що людина періодично втрачає зв'язок із реальністю. Тобто це можуть бути такі ситуації, коли людина дуже стає реактивною, дуже емоційно реагує на якісь стимули зовні, і вона зовсім, ну, не складає враження, що вона в реальності, що вона тестує цю реальність, нібито в неї стається якийсь провал в травму, і вона із цього провалу е, дуже неадекватні речі може говорити або вчиняти. Або такі стани, як е, дереалізації, е, тобто це коли людина починає бачити весь світ як, ну, нібито пласким, намальованим, викривленим, як, знаєте, як мультяшним. Це може бути також ознакою межового розладу. Третя ознака межового розладу особистості – це постійні коливання настрою. В деяких колах межовий розлад особистості ще називають емоційно нестабільним розладом особистості. І супроводжується він тим, що людина може навіть без якоїсь певної видимої причини бути в спокійному настрою, а потім, як стається такий, якби тумблер переключається внутрішній, і в неї падає настрій, або в неї після поганого настрою різка зміна настрою на гарний. Тобто отакі різкі коливання, така синусоїда з різко, такою великою інтенсивністю емоцій, це також є ознакою межового розладу особистості. Четвертою ознакою є спалахи гніву, що також відноситься до різких змін настрою, тобто такі якби спалахи гніву, які також мають дуже маленькі стимули зовні, а сама реакція, вона нібито набагато перевершує той стимул, який був зовні. Це може бути якесь тригерне слово, якийсь звук, якась, ну, там, може, наприклад, щось впасти, да, і видати такий різкий звук, і людина дратується дуже сильно, або там побачить якісь крихти на столі, і вже її просто зриває їй кришку, і вона вибухає гнівом. Тобто стимул маленький, а реакція дуже інтенсивна, гнівна реакція. Завдяки тому, що е, така людина періодично втрачає зв'язок із реальністю, з реальністю, в тому числі і тоді, коли в неї стаються такі спалахи гніву, коливання настрою, е, також в неї є коливання е, емпатії. Тобто в якісь моменти людина може бути досить емпатичною, гіперчутливою, теплою, вона нібито повертається в реальність своєю такою невротичною, теплою, здоровою стороною. І ем, потім, коли стаються провали в травму, вона впадає в межовий стан і стає абсолютно неемпатичною, жорстокою, холодною, жорсткою і може, може тільки думати про свої егоїстичні потреби, тільки про своє его. І тоді у багатьох людей встає питання, чи є взагалі у такої людини емпатія. Вона є, але вона проявляється дискретно, тобто епізодично. Також ознакою межового розладу особистості є те, що людина або в неї порушені власні кордони, ну, тобто вона дозволяє іншим людям порушувати свої кордони, може при цьому реагувати дуже бурно, гнівно, а також вона не помічає, як порушує кордони інших людей. І в неї завжди зовнішньо звинувачувальна позиція: всі погані, я хороша. Тобто вона не помічає, як вона порушує кордони, як вона ламає їх, як вона може втручатися в особистий простір інших людей, але в будь-який випадок вона все одно викрутиться і звинуватить тих людей, чиї кордони вона порушила. Тобто це ще такий перевернутий світ, коли для того, щоб не відчувати провину, не нести відповідальність, така людина буде звинувачувати інших людей у всіх проблемах, а також у своїх власних проблемах. До речі, ще одна ознака те, що слово відповідальність для такої людини – це як червона ганчірка для бика. Тобто вона не виносить ніякої відповідальності, в неї завжди відповідальність зміщується на інших людей. І відповідальність вона сприймає як провину, тобто це, знову ж таки, оця зовнішньо звинувачувальна позиція, в якій людина каже, це ви винні, або <clears throat> я така, тому що ви в цьому винні, це ви мене такою зробили, це ви винні, що я накричала на вас. Якщо ви опинилися в стосунках із такою людиною, або ви помітили ознаки межового розладу в собі, або, можливо, ваші батьки були з межовим розладом, то я пропоную вам свою допомогу, професійну допомогу у вигляді проходження онлайн-терапевтичної групи. Тобто це онлайн-групова терапія, яка буде проходити з двадцять шостого липня по суботах раз на два тижні. Для того, щоб доєднатися до моєї групи, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на канал в описі під цим відео, а в самому телеграм-каналі вам треба пройтись по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-групову терапію. Там я допоможу вам впоратися із своїми емоційними проблемами, а також навчу вас, як будувати власні кордони. І далі в нас іде сьома ознака межового розладу. Така людина дає дуже багато різних е, власних суб'єктивних інтерпретацій вчинкам, словам, ситуаціям, подіям. Така людина багато фантазує, багато придумує, вона краще знає, чому ви вчинили саме так, вона проаналізує ваш вчинок, вона краще знає, що у вас в голові. Насправді це її фантазії, які вона е, відщеплює від себе і поміщає, вішає цю проєкцію на вас. І довести такій людині, що ви не мали щось таке на увазі, що вона вам приписує, дуже важко. Бо, знову ж таки скажу, що вона знає краще, що у вас в голові.
Восьма ознака межового розладу – це люди досить підозрілі, у них є ознаки такі параноїдні риси, вони недовірливі, бо вони в минулому пережили дуже багато болю, тому вони нікому не довіряють і наперед прогнозують якусь е, е, таку ворожу поведінку з боку інших людей. Або, е, навпаки, полярний е, такий випадок, коли людина е, без е, якогось підґрунтя довіряє незнайомим людям і потрапляє в якісь дуже складні ситуації, які можуть загрожувати її здоров'ю або її життю. Тобто це люди, які потрапляють в такі історії драматичні, тому що е, дають авансом дуже багато довіри. Тобто це полярні стани, або так, або так. І наступний пункт також описує таку амбівалентність. Люблю і ненавиджу. І це водночас до одної і тої ж людини, людина з межовим розладом особистості буде відчувати два почуття паралельно – люблю і ненавиджу. Тому е, такі люди схильні до утворення токсичних стосунків, е, вони не уходять із токсичних стосунків, тому що вони е, люблять і ненавидять. І в фазі, коли вони ненавидять, вони можуть провокувати, вони можуть е, створювати дуже конфліктні ситуації. Тому от така подвійна якась така реальність, в якій і любов, і ненависть існують водночас. Це про людей з межовим розладом особистості. Десята ознака межового розладу особистості, що у людини з таким розладом життя нагадує емоційні гойдалки. Вгору, вниз, щастя, нещастя. І така людина може абсолютно не помічати, що вона сама провокує ці гойдалки, сама може влаштовувати сам, сама собі в своєму житті ці гойдалки у стосунках із близькими людьми. Але завдяки тому, що вона не може, не здатна взяти відповідальність на себе, не здатна побачити себе критично, така людина буде, ну, тут мати таку сліпу зону, в якій їй буде здаватися, що це її провокують е, е, інші люди, що це вони винні в цих емоційних гойдалках. Одинадцята ознака, ну, напевно, тут все витікає із вищесказаного, що такі люди зазвичай співзалежні. Співзалежність, контрзалежність і залежність.
Тут може бути і алкоголізм, і наркоманія, і ігроманія, в тому числі і харчова залежність може бути. Тобто будь-які види залежності, співзалежність – це коли людина залежна як від наркотика, як від алкоголю, від іншої людини. А також контрзалежність – це коли в людини настільки сильний страх близькості, що вона і хоче тих стосунків, але близько до себе не може підпустити, бо там дуже страшно. Бо колись в дитинстві близькі стосунки були нестерпними і дуже травмуючими. Тому така людина в дорослому віці не зможе побудувати близькі стосунки із-за того страху близькості, який сидить в її підсвідомому, і ну, людина навіть може і не підозрювати, що це наслідки її дитячих травм, і що от цей межовий розлад особистості – це ну, така низка дуже серйозних дитячих травм, які призводять до цього розладу у людини. Дванадцята ознака – це підвищена конфліктність. Де б така людина не опинилася, на роботі, в сім'ї, в неї завжди будуть відбуватися конфлікти. Але така людина абсолютно не помічає, що вона сама є автором цих конфліктів. А вона вмішується у справи інших людей, багато інтриг, пліток може розводити. І ну, така людина, в принципі, не може жити спокійно. І на роботі вона буде також влаштовувати ці емоційні гойдалки собі і оточуючим. Тринадцята ознака – це схильність до маніпуляцій. Особливо така людина любить, <laughs> любить, ну, в, в, в лапках любить маніпулювати на <clears throat> почутті провини інших людей, почутті сорому і обов'язково на страху розриву емоційного контакту. Такі люди грають в мовчанку, лякають своїх близьких тим, що вони розривають з ними емоційний контакт, і вони, ну, якби погрожують, що вони покинуть свою близьку людину. А от чому? Це вже випливає із чотирнадцятої ознаки. Страх покинутості – це от якраз і є головна візитівка людини з межовим розладом особистості. Така людина настільки сильно боїться бути покинутою, що при маленьких натяках на те, що її покинуть, вона може або ставати дуже токсичною, або вона сама може перетворитися на такого злосного покидальщика. Тобто вона якби упереджує цей удар і сама покидає, якщо відчуває, що от-от її можуть покинути. Тому що ця травма для неї найболючіша. Ну і зараз у нас остання ознака, п'ятнадцята, але я нагадаю, що якщо ви знайшли ознаки межового розладу особистості у себе, або ви знаходитесь у стосунках із людиною, яка має ці ознаки, то я пропоную вам свою допомогу. Ви можете приєднатися до мого проєкту «Онлайн-групова терапія», на якій я запрошую всіх бажаючих, хто хоче почати свій шлях розвитку і свій шлях дорослішання. Для того, щоб доєднатися до моєї онлайн-групи терапевтичної, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на канал в опису під цим відео, а в самому телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-групу. Чекаю вас там, поспішайте, ми стартуємо двадцять шостого липня. Група буде проходити раз на два тижні по суботах. І остання ознака, п'ятнадцята, яку я вам обіцяла, це схильність до генералізації. Що це таке? Це схильність до того, щоб узагальнювати все. Людина дуже часто каже такі слова, як всі, от завжди, от всі чоловіки козли, всі жінки стерви. Да? Оце є генералізація, коли людина узагальнює щось, маючи якийсь дрібненький привід для цього, вона якби інтерпретує поведінку людини, узагальнюючи її поведінку на всіх. Це може відносно бути відносно пола, нації або ще якихось спільних рис людей. Тому генералізація – це також є ознакою межового розладу особистості, тому що тут під час генералізації людина втрачає зв'язок із реальністю. Якщо тебе образив один чоловік, то це не означає, що всі чоловіки козли. Але для того, щоб розуміти це, треба мати зв'язок із реальністю. Отже, на цьому все. Я буду щасливою, якщо ми побачимося на моїй терапевтичній групі. Поспішайте, в нас небагато місць залишилося, там чотири місця ще є.
От, ну я, як завжди, прошу вас ще підписатися на мій, теле, на мій YouTube канал і поставити вподобайку цьому відео. Не забувайте, що будь-яка ваша активність, ваші коментарі – це дуже цінно для мене. Будь-який коментар більше за сім слів – це величезна подяка ваша мені за мою роботу. Побачимось ще!